Всім привіт! Огляд смартфону H M D Arc версія два шістдесят чотири в чорному кольорі. Вартість цього смартфону три тисячі гривень. Тобто це один з найдешевших нових смартфонів, які взагалі можна зараз купити. От, я думав, що вже таких не роблять, що прям за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштував смартфон. Менше, значно менше ста доларів. І давайте дивитись, що це за смартфон. Так, відкриваємо коробку. От, чорний колір пристрою, ну, пластик, глянцевий пластик повністю. В комплектації ми знайдемо тільки документи, скобу для сім-слота і а, кабель. Але це нормальна комплектація, добре, що взагалі хоч щось є, за такі гроші, да, можна і зрозуміти. От, друге діло, коли там смартфони коштують по сімсот-вісімсот, а то й тисячі доларів, і в них такі самі комплектації. Тут це зрозуміло чому, тому що це там сімдесят-вісімдесят доларів. У флагманів це не дуже зрозуміло, коли немає блоку для зарядки в комплекті. Ну, стандартний зовнішній вигляд, є порт для навушників з плюсів, Type-C порт, да, тобто це перевага нових бюджетних смартфонів над старими, тому що в старих бюджетних смартфонах завжди був мікро-ю ес бі порт, тут уже Type-C. Динамік, мікрофон, от, ну і все. Слот на дві нано-сім-карти або нано-сім-карту і мікро ес ді карту, комбінований слот. шість і п'ять дюйма екран. От, але звертаю вашу увагу, які величезні рамки у цього смартфону. Тобто це, ну не знаю, п'ять років назад у телефонів були такі, а то, мабуть, вісім, вісім років назад, мабуть, такі були у телефонів рамки. Бачимо, що тут навіть виріз камери повністю ховається, тут виріз камери капля, от, і він через товщину рамок, ну, ледь-ледь виглядає. От. Знизу величезне підборіддя. Ну, опять, враховуючи вартість смартфону, да, ми все це пробачаємо, на все це закриваємо очі. Так, про телефон H M D Arc, шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті, два гігабайта, ой, два гігабайти оперативної, шістдесят чотири вбудований, Android чотирнадцять, п'ять тисяч міліампер годин батарейка. От, ну, зрозуміло, що це, да, такий ледь-ледь працюючий смартфон, тобто він вже одразу дуже тормозить, там відкрить, там закрить камеру, перейти в браузер, от, там це, закрить, відкрить пі ю бі джі Mobile, і він все, він, якщо ми не будемо постійно закривати, відкривати, він з цими задачами всіма дуже довго е, справляється. Довго перемикає модулі камери. От, і тут взагалі якось от сі ем ді ей без еф ді о. От, це стандартний режим камери так називається. Що це означає, я не знаю.
Так. Ну, тут да, стандартний чистий Android. Бенчмарки не всі запускаються, тільки Antutu Geekbench шість не запустився. По Antutu Benchmark сто тисяч балів набираємо. Але я здивувався, що він взагалі запустився і показав якийсь результат. Я вважаю, це вже хороший показник, тому що часто на бюджетних смартфонах не запускається навіть простенький Antutu Benchmark, він вилітає. Тут дає результат сто одинадцять тисяч. пабг Mobile на мінімальних налаштуваннях, але працює. Тобто є смартфони, які значно дорожчі, і в них буде так само працювати пабг Mobile, як і тут. От. Але, ну, от бачимо, да, навіть наскільки тормозиться менюшка просто. От, тобто ми там чимось навантажили смартфон, і він вже гине. Хоча тут більш-менш плавно перемикається. От, але отут вже плавніше стало. Ну, все рівно розуміємо, що тормозить він буде просто дуже страшно, якщо на нього ще щось встановить, якісь вайбери, якщо ще будуть приходити якісь а, сповіщення, то це буде жах. Так. Камера тут, ну, теж жах, але вона є. Вона щось фотографує, я покажу вам зараз приклади а, знімків на цю камеру. От, тобто щось фотографувати ми можемо. Але розуміємо, да, що це самий бюджетний такий варіант. Це смартфон, на якому, да, там можна вийти в інтернет, скачувати додатки, але все це буде дуже неякісно, все буде дуже повільно. Але це смартфон. От. Такий от телефончик за три тисячі гривень. Показую приклади знімків. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!